Buongiorno! У нас новий випуск, новий день, новий... Все нове в загальному, новий рецептик. І сьогодні ми готуємо супер курочку. Як це все відбулося? Я проводив черговий е, стрім на Тіктоці, тому хто ще не підписаний, заходить, е, нажимає follow, але в першу чергу, де ми, на якій платформі виходимо? На Ютубчику. Підтримайте наших, мене і... Та взагалі е, той контент, який я вам розказую, роздаю і показую. Будемо готувати курочку. А як у нас зазвичай відбувається? Ми беремо курочку, ми її запікаємо. І що ми першим ділом з'їдаємо? Першим ділом ми з'їдаємо просто шкірочку, бо вона самохрустка. Далі філе ніхто не хоче їсти, е, з'їдаючи крильця, бо вони хрусткі, і до побачення. Я вам покажу той рецепт, який ви з'їсте все до останньої кісточки. Швиденько маринуємо, запікаємо, смакуємо. Тож, поїхали. В першу чергу ми приготуємо маринад для нашої курки. Ми будемо його готувати з сметани і дуже великої кількості спецій. Це я мав би зняти, але я не зняв жодної баночки, тому ми спеціально повернули до вас, щоб тут здавалося все дуже класно. Насправді ні, тут на кожній стоїть етикетка, бо це куплено в метро. Ось, але що я би хотів вам розказати. Дуже класну сіль маю. Точніше, це вже пересипана, але я вам зараз покажу і порекомендую. Мені за це не заплатили, але коли продукт класний, я хочу про нього розказати. Дрогобицька солеварня. Офігенно крафтова сіль. Вам не потрібно шукати якоїсь мальдонської солі, якоїсь там гімалайської чи з печери дракона лепреконів. Львівська область, дуже крута. Да, ви заплатите за неї двісті гривень за цю пачку, скільки? В чотириста грам. Сіль надзвичайно смачна, просто смачна сіль. Колись е, мені почнуть платити за рекламу, а в даному випадку я її просто використовую, рекомендую і смакую. Сметана вісімдесят грам, приправа карі сім грам, зіра п'ять грам, хмелі сунелі п'ять грам, сумах п'ять грам, коріандр п'ять грам, чилі кочугару шість грам, паприка копчена десять грам, сіль дрогобицька двадцять грам, перець чорний молотий, олія оливкова, цедра половина лимона. Зараз буду замішувати. Раз, наш маринад готовий, наразі його відставимо в сторону і зачистимо нашу курочку. Що нам потрібно зачистити, власне?
Oh my!
Відрізаємо лишні моменти, наприклад, шкіру від цього і з дупи залозу. Це відрізаємо. Це нам не потрібно. Ну і, власне, можемо маринувати нашу ципу. Але так як соус у нас достатньо, достатньо густий, і я не хочу просто прибирати потім дошку, лайфхак. Просто під низ можете пергамент поставити і буде вам зручно працювати. Будемо маринувати нашу курочку, і основним лайфхаком того, що потрібно для того, щоб курочка була наша соковита, це запікати її просто в два етапи. Перший це буде при низькій температурі, при дев'яносто градусів близько півтори години, де вона обсохне, але тим самим залишиться соковитою всередині. І після чого просто на максимальну даємо температуру двісті двадцять, або як ваша духовка може там двісті, можливо двісті п'ятдесят. десять-п'ятнадцять хвилин вона ловиться скоринку і максимально соковита. Не забуваємо все промаринувати всередині, ззовні, з однієї, з іншої сторони, крильця, під крильцями. Якщо ваша курочка, давайте так, або домашня, або е, має додаткове пір'я, ви можете просто на газовій грілці, або грілкою, або просто запальничкою її обшмалити. Ну, щоб не було цього лишнього волосся. Після того, як курочку замаринувала, я люблю її ще додатково просолити зверху ось цю саму найсмачнішу частину, підсолену скоринку. Вона першою з'їдається, і тому я додатково просолю її і додам коріандр. Я люблю коріандр. Для дружини воно клопами здається, а мені ні. Далі вона буде при температурі дев'яносто градусів випікатися півтори години, і вона буде випускати якусь частину соку. Я ставлю її на решітку. Якщо у вашій духовій шафі є звичайна решітка, ви можете на неї поставити прямо з пергаментом. Ви можете додатково її зв'язати ниткою. Ось такому. Якщо ви хочете, щоб вона виглядала як в рекламі, будь ласка. Я не буду цього робити. Гаразд, у нас сплинуло півтори годинки. Що я вам і хотів показати. Вона соковита, вона соковита всередині і суха виглядає ззовні, але це все правильно і так повинно бути. Після цього ми ставимо максимальну температуру і будемо її випікати близько п'ятнадцяти хвилин. Наша ципа тече. У нас е, духова шафа розігріта на макс, туди її. Ви подивіться на нашу ципу. чотирнадцять хвилин. Супер соковита. Chicken. Chicken наш готовий. Як ви могли помітити, диму багацько. Ну, все дуже просто. Ми просто не вмикаємо витяжку, щоб був для вас класний звук. Але ми робимо і страждаємо заради вас. Підписка, хакнув кухню і дзвіночок. А наразі ми маємо нашу курочку. Е, єдиний мінус цього всього те, що вона, коли стояла на сітці, власне, оця сітка і буде на курці відбита. Я вам це покажу акуратно. Да, але сочно. Це вона не... Ну, тобто вона не потекла від мене, вона просто соковита.
Ось, давайте просто одразу і розріжемо і розкладемо її. Я зроблю дорого багато на цьому. Але джусі катрусі у нас курочка вийшла, соковита, так, як і повинна бути. Трішки впало, але я буду думати, що я ріжу качку по-пекінськи, але це просто курка. п'ять-сім хвилин е, вашого ефірного часу, півтори годинки підготування і п'ятнадцять очікування найсмачнішої, найсоковитішої, найсоковитішої курочки. Курка сто двадцять гривень, спеції десять гривень і ваш дорогоцінний час. Підписуйтесь на канал, Хакнув кухню, смакуйте смачну курочку і ви будете отримувати ще більше рецептів. Всім дякую і пока!